У Івано-Франківську лікар Аль Таріфі Фаді безкоштовно надає стоматологічні послуги нацгвардійцям. Проєкт стоматологічної допомоги “Національна гвардія” був започаткований у березні цього року. Як він працює зараз, детальніше розкажуть наші кореспонденти.
Лікар організовує такі проєкти не вперше. Це вже четверта його ініціатива. Розпочалося все у 2019-му. Тоді безкоштовне лікування мали отримати бійці АТО, а згодом і дружини загиблих вояків та їхні діти.
Ми в березні місяць збирали команду і вирішили зробити стомат-кабінет на території полігону.
Ми в березні зібрали команду і вирішили зробити стомат-кабінет на території полігону. Я зі своєю командою почали приймати та лікувати бійців.
І я зі своєю командою почали там приймати та лікувати хлопців.
Ось коли розпочалася війна, ми, власне, почали працювати з воєнними та нацгвардійцями.
За 8 місяців медики надали стомат-послуги декільком сотням військових.
Наш доктор запропонував, що якщо, наприклад, будуть приходити в військовій формі і військові, то щоб ми однозначно їх лікували безкоштовно у зв'язку з цією ситуацією. Так і сталося, ми почали їх приймати, дуже багато було людей. І потім виникла така ідея створити вже на базі полігону власне кабінет.
Команда стоматологічної клініки, не вагаючись, підтримала ідею свого керівника.
Ми зібрали звідси все, що могли, всі інструменти, всі технології, то все туди повезли, там оформили кабінет, наскільки це було можливо, і почали приймати. Як воно відбувалося? Ми приблизно поділили наші обов'язки, хто чим міг, тим допомагав, і приблизно по через день ми кожного тижня так їздили. Один день один лікар, наступний день інший лікар, і так по черзі.
Опісля ініціатива продовжилась. Щоправда, тепер нацгвардійців приймають лише у клініці.
Зараз ми приймаємо їх тут. Тобто ми не їздимо на полігон, але всі нацгвардійці, котрі приїздять до нас, отримують допомогу абсолютно безкоштовно.
Лікарі зізнаються, сьогодні прагнуть лише одного.
Я зі своєю командою мріємо бути частиною нашої перемоги.
Окрім того, в майбутньому лікар планує реалізувати нові проєкти.